Вітаю на каналі LOGKA. Осінь – це час, коли хочеться тепла, аромату кориці і чогось особливого. Сьогодні готуємо груші у вині. Нам потрібно дві тверді груші, триста мілілітрів червоного вина, трохи меду, паличка кориці, кілька гвоздик і трішки апельсинової цедри. У сотейнику змішуємо вино, прянощі та цедру, доводимо до кипіння і залишаємо, щоб аромати відкрилися. Далі кладемо груші і нехай вони спокійно томляться у вині п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поступово вони стануть м'якими, соковитими і набудуть глибокого рубінового кольору. А тепер додаємо мед. Він зробить соус ніжним і карамельним. Ще пару хвилин і все готово. Викладаємо груші на тарілку, поливаємо винним сиропом і подаємо з горішком всередині та шматочком чорного шоколаду зверху. Це виглядає, пахне і смакує розкішно.
Якщо сподобався цей рецепт, підтримай лайком. Підписуйся на LOGKA, попереду ще більше теплих осінніх страв. Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я і до зустрічі у наступному відео. Якщо хочеш ще більше смачних, цікавих осінніх рецептів, тут залишу посилання на мої відео. Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!